Погода на вулиці знову гівно. Не знаю чому. Мабуть, тому що вітер. Або тому що в мене настрій гівно. А, можливо, тому мені якось це не дуже подобається. Таке діло. А що ви, як новорічний настрій вже маєте? О, якось не знаю. Знаєте, коли от, типу, постійно перед святами я взагалі мало що сприймаю як свята. Це, типу, мабуть, лише Новий рік та дні народження. Та й те. Свята — це дуже умовно в моїй голові. Але це хоч якось як, ну, типу, особливі якісь дні сприймається, знаєте. І от чомусь кожен раз перед такими днями я в якомусь такому дурному настрої, такий якийсь мут гівняний. Щось зі мною дуже не те. Не знаю. Типу, не в плані того, що я там якось не так буду чи планую святкувати, як хотів би, чи щось типу такого. Бо якихось планів святкувати немає. Бажання святкувати, ну, типу, немає. Мені ок із цим. Типу, прям максимально ок. Мені подобається такі дні проводити по-своєму. Знаєте, сам собі на голові щось із кайфом подивитись, послухати, можливо, пописати, все таке інше. Але ну зовсім настрою якось ні на що майже немає. Хоча є ідея. З'явилася невеличка ідея, досить проста, нічого такого. Думаю, що окрім лору, вже час робити пости про персонажів, саме про книжкових персонажів, від чиїх POV пишуться глави. При тому гадаю, що буду робити це у форматі лонгріду в Телеграмі. І, типу, як коротку версію десь в Тредсі. Можливо. Ну, типу, ідея в голові виглядає поки так. А чи почну робити, це вже питання. <laughs> Бо ідея ідеєю, але треба ще налаштуватися. А поки бажання нема майже ні на що. Прям взагалі. Ой, якесь буремне життя, буремне, буремний настрій. То такий, знаєте, відос ниття. Бо чому? Бо тому що можу.